Цей маленький реабілітаційний центр став домівкою для дітей різного віку. Наймолодшому із них три, а старшому сімнадцять. Три тижні тому до закладу приїхало дванадцять дітей з Краматорська та багатодітна сім'я. Тут їх забезпечують одягом та харчуванням і, головне, можуть надати психологічну допомогу. Зараз їм, маленьким та беззахисним, як ніколи раніше, потрібна підтримка та звичайна увага.
Спочатку, коли приїхали, ну, просто сам особисто зустрічав їх на вокзалі, були дуже такі напружені, вони не розуміли, куди вони приїхали. Я розумію, що їм просто казали одну, щоб можна було вивезти, був якийсь дозвіл звідти. А потім, коли приїхали, коли приїхали сюди вже, день був такий якийсь незрозумілий, ну, дорога, зрозуміла, якась була така незрозуміла агресія. Потім, коли вони побачили, що тут нормальні люди і не бажають їм якогось зла, нормально.
Підтримати та провідати дітей приїхали із Kyiv. Перша леді країни Марина Порошенко та народний депутат Ірина Геращенко дуже швидко знайшли з ними спільну мову. І хоч єдине, чого зараз хочуть дітлахи, це побачити своїх батьків, вони все ж змогли довіритися зовсім незнайомим їм жінкам та щиро намагалися знайти в їхніх очах любов та ласку, якої зараз їм не вистачає.
Сьогодні, коли я сюди приїхала, я побачила, побачила таких хлопців. Вони гарні, вони, вони не байдужі, їх дуже е, хвилює ситуація там, де, від, відкуди вони приїхали зараз. І це дуже важливо, щоб ми більш показували, що ми мирні, що ми налаштовані тільки на мирне рішення всіх питань, що ми будемо допомагати, що ми одна держава.
В первую очередь должны с вами вместе клеить страну. Каждый день, ежедневно, ежечасно. И мне кажется, что для нас, каждого, в каждой профессии, то ли это журналистика, то ли это политика, где бы там ни было, сегодня очень важно подставить плечо президенту, чтобы помочь ему в реализации мирного плана. Потому что внешних и, к сожалению, да и внутренних сил, которые заинтересованы в его срыве, они есть.
Люди продовжують тікати з зони бойових дій. І, за словами Володимира Шандри, Київська область готова їх всіх прийняти чи до таких центрів, чи до гуртожитків, чи на підселення до сімей, які готові дати притулок біженцям.
Киевщина прийняла понад тисячу триста всього людей, з них сімсот двадцять дітей. Тому досить багато людей. Ми готові приймати ще, у нас готові, ми готові дітей приймати, ми готові приймати і переселенців. Можу сказати, що порядка тридцять відсотків з людей це Крим і остальні це Луганськ, Донецьк.
Не залишився без уваги і Центр підтримки дітей та батьків «Промінь надії». Його основна мета – реабілітація батьків та дітей і повернення їх додому. Частіше всього сюди потрапляють мами, які страждають від алкозалежності і хочуть це виправити. Та відділення для дітей-сиріт також не пустує. Зараз центр фінансується з місцевого бюджету і, звичайно ж, грошей не вистачає. Працівники сподіваються, що з наступного року до Бюджетного кодексу України будуть внесені зміни і почнуться покращення.
Це перший в Україні центр, який надає соціальні комплексні послуги жителям Макарівського району.
Е, Центр побудований у дві тисячі одинадцятому році.
Світлана Шабанова сподівається, що їхня практика стане прикладом для інших і в майбутньому такі центри будуть створені і в інших областях нашої держави. Діна Зеленська, Сергій Наконечний, служба інформації за київським часом.